Скажіть, будь ласка, що це за книга? Біблія? А ще, іншими словами? Слово Боже. Ми віримо, що це Слово Боже. Тому сьогоднішня тема, вона буде називатися так: «Сила Слова Божого». Е, і тому нам потрібно дати відповідь собі, чому, що мішає мені, коли я сьогодні не читаю це Слово Боже. Коли знаю, що це є Його Слово. Ось, ви знаєте, що цю книгу можна прочитати за сорок годин. Якщо читати по сім хвилин, то можна прочитати за один рік. Е, я хотів би вам розказати один досвід, перш ніж ми почнемо говорити про це слово. Це історія мого дідуся. Е, це реальна історія. Ви бачите на екрані, це його Біблія. Ну, коли він дуже любив Бога, і знаєте, що в радянський час е, слово дуже важко було знайти. І е, мій дідусь, він, коли е, закінчив школу, потім пішов в армію, після армії він е, е, почав вчитись бути електриком, і коли він е, працював в одного господаря, то він е, побачив, е, така запилена книга лежить. Він подивився, це Біблія. І він дуже хотів цю Біблію мати. Він не міг її купити так, як сьогодні. Сьогодні знайти Слово Боже, ну це дуже легко і просто. І якщо ви не маєте так, ви можете підійти, я вам скажу, яку програму завантажити на телефон. Є різні програми, різні переклади. Якщо ми не знаємо, навіть сьогодні можна читати євре... Біблію на мові оригіналу, тому що є програми, які перекладають. Сьогодні не обмежено можливість для того, щоб мати Слово Боже. Ну він розповів історію, що коли йому було двадцять п'ять років, ось він після армії, він знайшов роботу, працював електриком. Ось, і що цікаво, що він дуже хотів мати Біблію, але Біблії не було. І ось він працює в цього господаря. І дивиться, як оця Біблія лежить там запилена. І він думає, ну Біблія для нього велику цінність має, її купити не так просто. І він каже, можна я не буду в тебе гроші брати за роботу, а просто візьму цю Біблію. Виявилося, що для господаря це була просто книга. Він каже, ну він здивувався, каже, ну звичайно. І він віддав цю книгу. І ось так в мого дідуся появилася перша Біблія. Ну, якщо ви придивитеся трошки уважніше, назад, от, сторінки, вони чорні. Чому чорні сторінки? Е, цю історію вже мені розказала мама, а потім мій дідусь її підтвердив. Коли моя мама була вагітна мною, ось це тридцять років назад, у нас загорілася літня кухня.
І е, в літній кухні там е, лежала ця Біблія. Вона лежала на такому підносі, такому пластмасовому підносі. То в кухні згоріло практично все. Все, що там було, цей піднос теж згорів. Е, якась техніка була, то метал так аж викрутило цей метал. Тобто, е, єдине, що спасли, це цілу коробку. І сьогодні, коли я заходжу на цю горище, то бачу, що ці обгорілі такі доски ось зверху. А всередині, що було там, вигоріло все. Ну, якось таким чудом е, ще осталася коробка. Звичайно, що там була реконструкція. Но коли дід, дідусь мій зайшов і там розчищав все від обгорівшого, він побачив, як Біблія, ось ця Біблія, це я її сфотографував, вона не згоріла. Тобто Бог зберіг, ви знаєте, ну, за скільки часу, щоб згоріла Біблія? Якщо там все згоріло і той піднос пластмасовий згорів, пластмаса довше горить, чим, чим просто, ні, і не згоріла. І це для мене дуже величезний досвід, яке має велике Божа цінність, це Слово Боже. Як Бог хотів, щоб ця Біблія, вона була збережена. Я би хотів би, перш ніж почнемо ми говорити про цінність цього слова, розказати взагалі, яка суть цієї книги. Тому що коли ми відкриваємо перший розділ і другий розділ цієї книги, то ми бачимо прекрасну історію створення нашої планети. Це ми читаємо на початку. Но коли ми читаємо вже кінець цієї книги, ми бачимо наступні слова. Іоанн в останній книзі, в книзі Об'явлення, останніх два розділа написано так. «І бачив я нове небо, нову землю, бо перше небо і перша земля проминули». І він бачить новий Єрусалим. Бачить, як Господь повертається на нашу землю. Бачить цей Єрусалим, приготовлений як невіста. І далі говорить, той, хто свідкує, говорить оце так, каже, незабаром прийду. І от дивіться, цікавий такий момент. Бог створив небо і землю, і Іоанн бачить знову, що? Нову землю, нове небо і нову землю. І ви знаєте, і от виникає питання, а що було всередині цієї книги? Про що йде мова всередині цієї книги? І там ми бачимо цю боротьбу, і там ми можемо дати відповідь, звідки появилося оце зло, яке ми сьогодні бачимо, де брат нападає на свого брата. І ми бачимо всюди цю несправедливість, всюди ми бачимо війни, всюди ми бачимо проблеми і так далі. І ви знаєте, що далі автор, він відкриває нам, там написана історія, яка стосується кожного із нас. Яка е, головна думка в цій книзі?
На кожній історії цієї книги ми бачимо на початку Бог, який творить, і ми бачимо того Бога, який хоче повернутися на нашу землю. І тому кожна історія від початку до кінця червоною ниткою показує, Бог є любов. Далі я хотів би прочитати одну історію. Вона записана в Матвія, восьмий розділ, п'ятий, восьмий вірш. Написано так. А коли він до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав, кажучи: «Господи, мій слуга лежить удома розслаблений, тяжко страждає». Він говорить йому: «Я прийду, оздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою. Ти промов тільки слово, і видужає мій слуга». Подивіться уважно на цю історію. Яка впевненість в Божому Слові. Що це є таке? Це є те саме Слово Боже. Це є те саме Слово того самого Ісуса Христа, який зустрів сотник. Вчора ми читали про, е, говорили про прокаженого, сьогодні наша історія про сотника. Ми бачимо сотника, це вже інша людина. Якщо прокажений жив там, він не міг бути в суспільстві, він із-за своєї хвороби мусив бути там, жити в окремих місцях. І коли до нього приходили, він мусив кричати «Я прокажений». То ми бачимо сотника, впливову людину, який живе в місті, який має слух. Євангелія, воно потрібне не лише для бідних. Євангеліє, воно для всіх. Ісус каже, я прийду до тебе. Я прийду, я вирішу твою проблему. Ну ви подивіться, яка впевненість у Слові Божому. Бо Він каже, скажи тільки слово. Ви уявляєте, наскільки впевненість в тому, яко, яким словом володіє Ісус Христос. Ви знаєте, яким словом володіє Ісус Христос? Я вам прочитаю перші слова, які записані у Біблії. На початку створив Бог небо і землю. І там далі сказано, і сказав Бог, нехай станеться світло. І сказав Бог, нехай появиться сонце. Він сказав слово, і появляються квіти, дерева, гори, все те, на що ми сьогодні звертаємо увагу, на всю природу, тому що просто Господь що зробив? Просто сказав слово. Ви знаєте, я думав би, а якби Господь задіяв би усю свою силу і мудрість, що Господь може створити? Ну, в кінці цікаво, коли Бог творить людину, то Він бере її з пороху земного, як скульптор. Печінку, все, серце, все, от, все те, що є, от Бог творить. І потім дає життя. Ми пізніше про це трішки поговоримо. Це дуже гарна тема, тому що сьогодні диявол і там хоче посіяти неправду. Ось. Бог сказав лише слово, Просто сказав: сонце, появися. І ми сьогодні бачимо прекрасне сонце, яке кожного дня, незважаючи на різні катаклізми, війни і будь-чого би, що би не було на цій землі, сонце постійно сходить і постійно заходить. Як ви думаєте, це просто Бог так, просто Бог так запустив процес і все? Ні. Якщо би Господь залишив би це все, то якби сонце, ви знаєте, якби хоча б трошки ближче до землі, то земля би що? То би згоріла би земля. А якби трошки дальше, то замерзла би. Ви знаєте, я, я собі подумав, якби Бог би посадив би мене би там, щоб я би керував би сонячною системою. Ой, земля горить, треба трошки сонце назад. Ой, вже бачу, всі замерзли. Потім ви прокидаєтесь, ой, темно щось, нічого не видно, тому що Андрій забув сонце, щоб воно зійшло. Ви розумієте, що Господь над цим всім стоїть. Ми привикли, що Бог сказав. Це є теорія, вона із язичників дуже прийшла, що Бог створив нашу землю і залишив на призволяще. І там воно собі вже там крутиться. Ні, за цим стоїть Господь. Дуже багато людей сьогодні можуть говорити. Ну, це було написано дві тисячі років назад. Про сотника і про прокаженого ми читаємо теж, це було дві тисячі років назад. Ну, чи є актуально це слово сьогодні? Чи є воно актуальне сьогодні? Ви знаєте, звичайно, культура змінилася. Люди помінялися, методи до життя помінялися, ресурси, якими ми користуємося, помінялися, одежа, яку ми носимо, теж помінялася, взуття, підхід до науки, все дуже багато чого помінялося. Но ви знаєте, серце людини, воно залишається таким же самим. Ви сьогодні дивитесь новини, і ви бачите, як брат нападає на свого брата і війни. І ви читаєте історію в Біблії про Каїна, який вбиває свого брата. І скажіть, будь ласка, що змінилося? Коли ви бачите ті проблеми, які були в сім'ї там, ви бачите ті проблеми, які є сьогодні тут. Якщо там хворіли, то ви бачите, що тут сьогодні людина теж хворіє. Що змінилося? І тому Слово Боже, воно сьогодні є таким самим, таким самим цінним, яке є сьогодні. Я хотів би сьогодні декілька аргументів привести. Їх є дуже багато, я, я лише декілька аргументів привести, чому я особисто довіряю, що це є слово самого Бога. сорок авторів писали цю книгу. Но Мойсей, який пише про нову землю, не знав Іоанна, який пише про нову землю, тому що різниця у них була тисяча п'ятсот років.
Но коли ти читаєш цю картину, складається таке враження, ніби вони зібралися там в якійсь кімнаті, зізвонилися, чи по онлайн, чи як. І Мойсей каже, я буду писати, як Бог створив нашу планету. А Йоанн каже, а я буду писати, як Бог потім відновить цю планету. І складається таке враження, ніби вони пишуть про одне і те саме. Ну різниця в тисячу п'ятсот років. Можна зробити експеримент. Візьмемо, наприклад, тему війни, це те, що зараз сьогодні найактуальніше. І давайте хай би зібралися всі діячі. З України, наприклад, там президент, відомі е, е, письменники би зібралися, вчителі, наприклад, би зібралися, з Америки би хтось зібралися. І посадити їх разом отут і дати їм одну тему, звідки появилася, е, чому ця війна і так далі, як вона закінчиться. І скажіть, будь ласка, чи дійдуть вони до одного цілого? Ну як так сталося? Людина, яка не бачила Іоанна, жила абсолютно в іншій культурі, різниця в тисячу п'ятсот років, і таке складається враження, що вони пишуть про одне і те саме. Ви знаєте, тому що там керував божественний розум, який не помиляється, який е, знає від початку і до кінця. І коли він надихав, ми читаємо це слово, і ми переконуємося, що це слово, воно є богонатхненне це слово. Коли я поступив в Бучу, я дуже сильно любив тему саморозвитку. Плани, цілі, як досягати, тайм-менеджмент, ну і книг дуже багато по цьому, по фінансовій стороні і так далі. Ну, ви знаєте, коли я звернув увагу на Біблію, то я побачив, що в Біблії дев'яносто відсотків те, що пишуть сьогодні книги про це, воно є там. В двадцять першому розділі книги е, е, приповістки Соломона, а Соломон був самим мудрим, то він пише, старанне планування веде до прибутку, а усяка квапливість лише, приводить лише до втрати. І це пише мудрий Соломон. А хто дав мудрість Соломону? Господь дав мудрість. Тому в Біблії є багато-багато прикладів, як сьогодні, використовуючи це слово, ми сьогодні можемо мати величезний успіх. І ви знаєте, ви можете сказати, ну добре, я вже вірю, що це є Слово Боже. І тут виникає наступне питання, а як мені читати це слово? Як мені працювати з тим текстом? Перше, ми коли відкриваємо, що ми бачимо? На початку Бог. То ми повинні розуміти, що коли ми беремо це слово, то ми маємо справу з текстом Бога. Перше, що ми повинні розуміти, це просити у нього, Боже, я є грішний, но ти є святий, ти дав мені це слово, але мій розум дуже обмежений. Будь ласка, дай мені розуміти це слово. І друге, що ви робите, ви відкриваєте текст. Ви можете почати з буття, ви можете почати з книгу Нового Заповіту, і ви прийдете до того моменту, що ви чогось будете не розуміти.
То ви не лякайтеся цьому, тому що я вже десятки разів перечитую Біблію, читаючи більше двадцяти років, я все одно знаходжу тексти, які я не розумію, і це є нормально. І тому, коли ми щось не розуміємо, то є унікальність цього слова. Коли ви в третьому розділі прочитаєте, я можу навіть вам прочитати, змій був надхитріший над усю польову звірину. Хто такий змій? О, бачите, ви знаєте. Але там не написано диявол. А звідки ми знаємо, що це диявол? А тому, що, знаєте, ми бачимо контекст, хто кого спокусив. Но в дванадцятому розділі книги Об'явлення ми бачимо іншу картину. Написано так: «І сталася на небі велика ознака. Михаїл та його ангели воювали, і там написано, що вони були скинуті з неба, і цей сатана, вуж стародавній, що зветься, цей змій вуж стародавній, що зветься диявол». Я найбільше люблю цю книгу і поважаю саме за те, що вона себе сама пояснює. Наступне, коли ви читаєте, ви, ви задавайте собі питання, як в цій історії показаний Бог? Тому що це лише інформація. Коли ви купуєте якийсь інструмент, ви читаєте інструкцію, але інструкція вам не дає можливість, вона вам тільки показує, як користуватися. Біблія, вона лише показує нам, хто такий Бог і як до нього прийти. І тому кожна історія, вона покликана, щоб я собі задавав питання, як в цій історії показаний Господь. Чому один дивиться на історію потопа і бачить, як Бог спас вісім людей, а інший думає, а як такий Бог любові міг таке допустити? Тому що тут працює ворог, який хоче, щоб ми Боже Слово і його розуміли неправильно. І тому, коли ми читаємо текст, нам потрібно просити в Бога перше, щоб Бог відкривав нам, як Він, тому що це Його Слово. Кожний день я знаходжу тих пару хвилин на початку для того, щоб помолитись, попросити у Бога мудрості. Я відкриваю це Слово. Бог Духом Святим починає говорити до мого розуму, тому що ми створені по Його образу. Він дав нам розум, дав нам аналізувати, співставляти, критично відноситися до різних питань, задавати питання. І я задаю питання: Боже, як ти відкриваєшся в цій історії? Я завжди бачив Каїна, вбивцю, в цій історії. Я ніколи не бачив Бога. Ми завжди дивимося на Каїна, який вбиває свого брата, але ми ніколи не бачимо Бога, який дає шанс, ніби Каїн має померти за свій поступок, але Бог дає йому шанс на життя. І так, крок за кроком, коли ми починаємо читати, задавати питання, Господь відкривається нам. Господь дає нам правильне розуміння про себе, і ми починаємо розуміти, що Бог є любов. Я е, хочу, щоб кожен із нас, із вас, ви могли пізнати Слово Боже, ви могли побачити того Ісуса, того Бога, який хоче вас спасти. Тому в кінці кожен отримає таку Біблію.
Щоб ви могли її читати, щоб ви могли її розуміти, щоб ви могли вчитися від цього слова. І коли прийде Ісус Христос, ми можемо Його зустрічати.